Всім привіт! Значить, зробив таку буржуєчку, ракету. От, для того, щоб можна було там зварити якийсь плов, піджарити картошку, нагріти чайника. От. Значить, зверху ставиться сковорідка, каструлька. І от таким чином на цій буржуйці працюємо. Ну, як бачите, горить вона доволі непогано. От. Тут он, гарненьке плам'я. Бере воздуху скільки хоче. Сама себе регулює. Знизу лючок. Ось це він відкидний донизу, щоб можна було попел вигрібати. Ну, ось так вона горить. Горить доволі непогано. Ну, далі догорить, проведемо огляд конструкції, як вона зроблена. Так, ну тепер огляд конструкції цієї печі. Значить, труба сто п'ятдесят. Варена топка примерно сорок п'ять градусів. Колосник. Значить, тут приварив метал, щоб воздух йшов попід дровима і виходив іменно там, де горить. Колосник вставляється під сорок п'ять градусів. Там всередині внизу приварений упорчик, щоб колосник не падав. Колосник вставився. От він стоїть під сорок п'ять градусів.
Тут така петля із цепка. Цепок е, взятий з Volkswagen у мене був, з маслонасоса. Ну, таким чином він відкривається, закривається. Далі нижня заслонка регулюється цепком. Тут просверлений отвір. І от таким от чином можна регулювати. Закрив повністю, сюди штирка цього вставив, піддувайло закрите. Надо тяги додати, приоткрив, наскільки їй надо. От, і витрусив золу. Ну, ось така от нехитра система. От тут у мене висота, я зробив п'ять сантиметрів. Сюди сковородка, сюди внутрі якусь маленьку чашку можна поставити, або є сковородки типу казана, вони полукруглі. Сюди якраз вона стає і не буде падати. Ну, а тут опять, я кажу, сковородка велика ставиться. Ось така от конструкція цієї пічки. Ну, як робив я е, пічку просто труба, тут з-під низу отвір, всередину сюди по центру отак от ставиться труба з прорезями або з арматурки вариться. От, воздух регулюється заслоночкою, тут така задвижечка. От. Прикрив, відкрив. І горить вона просто внутрі. І плам'я виходить тільки з цієї трубки, що стоїть по центру, по кругу, по кругу дрова. Зробив, ну вона в мене коптіла дуже, не розгоралася як потрібно. І ще один такий великий мінус у її, що е, коли готується якась їжа, дрова закінчилися, полум'я немає. Потрібно все розбирати, знімати і закидати туди дрова. Ця конструкція собі відкрив, накидав дров, Вигоріли, додав ще. Нічого не треба отут зверху знімати. Ну, це в мене тут зроблено, щоб повітря заходило туди під колосник в зону горіння. Ну, таким от чином все реалізовано. Все. Всім дякую.